Всім привіт! Ви на каналі Resonance. З вас лайк, підписка, а з мене розбір цієї новини, а також не тільки її. Так, давайте, значить, подивимося, прочитаємо, про що тут пишуть. Ну, глобально пишуть про те, що Trump Media купила на 105 мільйонів доларів токенів Cronos, токенів CRO в рамках угоди з Crypto.com. Тобто 5 вересня Trump Media, яка є материнською компанією для соціальної мережі truesocial, завершила придбання 684 мільйонів токенів на суму 105 мільйонів в рамках угоди з криптобіржею. Значить, угода здійснена в форматі кеш плюс акції, що становить приблизно 2% від обігу токенів CRO, CRO, може давайте CRO його називати. Так, токени будуть зберігатися у Crypto.com Custody, бо що? Бо ще хочуть заробити додатково на стейкінгу. Також CRO інтегрують у truesocial та сервісу Truth Plus як частину програми для винагород. Так, значить, що цікавого ще? До речі, ще з цікавого, те, що в Trump Media володіє біткоїном на суму в 2 мільярди доларів. Тобто, як мінімум, немало. Немало. Значить, тепер давайте трошки розберемо, що таке Trump Media. Це як мінімум декілька продуктів. Перший — це truesocial, соціальна мережа, типу по аналогу Твіттера. Це туди, куди пішов Трамп після того, як його з Твіттера вигнали. <laughs> Далі Truth Plus, потокова платформа по типу стрімінгова, по типу Netflix. TruthFi – це фінтех напрям з запуском там, типу ETF і так далі. Ну і ще додатково інвестиції в криптоактиви. Значить, безпосередньо сам Trump Media заробляє ось, коротше, вони майже нічого не заробляють, там по декілька мільйонів, у них там розходів на сотні мільйонів, а заробляють всього декілька мільйонів. Щось тут, коротше, йде не так. Неважливо, поїхали далі. Значить, тепер давайте розберемося, що таке Cronos, бо, ну, по самій новині тут в цілому більше нічого говорити. Значить, по безпосередньо Cronos. Cronos – це блокчейн першого рівня, безумовно. Підтримує смарт-контракти. Підтримує смарт-контракти, як в ефірі. Значить, побудований на Cosmos SDK. Глобально це нам ні про що не каже. Головне, що блокчейн швидкий, до 60 тисяч транзакцій в секунду, там час блоку пів секунди, малі комісії, бла-бла-бла. Значить, використовується у DeFi, як застава для кредитування, стейкінг, голосування в екосистемі і так далі.
Значить, да, ще раз, Cronos – це токен біржі Crypto.com. Тобто, давайте так, напряму воно не впливає на зростання, безпосередньо доходи біржі напряму не впливають на зростання самого токена, але опосередковано так впливають. Тобто, чим більший попит на екосистему Crypto.com, тим більше попит на токени Cronos. Плюс, ще раз, кешбек у монетах люди отримують. Так, і так далі. Плюс ще можливість викуповувати, ну, сама біржа може викуповувати ці токени з ринку, тому це також може якби дати якийсь певний буст самому токену. Так, тепер давайте ще трошки про Trump, бо ми в цілому будемо дивитися ще сьогодні Trump. Значить, ще раз. Trump, монетка Trump – це мемкоін, створений, щоб Trump заробив грошей. Так, стосовно анлоків. Ну, як ми бачимо, анлоки Trump будуть відбуватися поступово, але досить агресивно, буквально за пару років, там навіть да, за пару років вся емісія буде розблокована. Так, безпосередньо, як ми можемо на цьому заробити? На Cronos можна заробити невеличку кількість грошей на стейкінгу. Ну, тут буквально там один з копійками відсотків. Значить, і тут ще подивився, що в цілому по Cronos, як і по Trump, нічого цікавого тут подивитися в блокчейні не вдасться. Тому давайте розберемося, мабуть, в першу чергу з Trump. Да, давайте з Trump розберемося. З Trump. Значить, по Trump, що в нас, по токену Trump, що в нас відбувається? Значить, ми бачимо, що в нас глобально йде на зараз низхідна тенденція. Так, тут є ознаки дефіциту. Дефіциту, ось ми бачимо, є продажі, ціна не знижується з однієї сторони. З іншої сторони, якщо так подумати, то в цілому, да, якби знижується. Тому глобально тут є низхідна тенденція або не супервиражена, або супервиражена, тому я не бачу сенсу розглядати якісь лонг-позиції поки що, тому що в нас немає ніякої валідації, підтвердження дійсно, що тут є, ну, є дійсно попит, бо я нагадаю, що більша частина токенів Trump, мені здається, вони лежать у команди самого Trump, наскільки мені відомо. Тому в них є ще можливість. Да, в них ще є можливість нормальний об'єм скинути цих токенів. Тому поки що давайте так, розглядати покупки ще рано. Давайте подивимося, що в нас відбувається з криптоком. Ну і да, шорти ми не розглядаємо, тому по Trump сказати нічого, просто давайте чекати. Значить, стосовно токену CRO, ми бачимо, що в кінці 24-го року, на початку 25-го у нас була досить висока волатильність, зниження. І давайте, мабуть, отак відмотаємо. І от у нас якраз пішло зростання Отут були в цілому ознаки дефіциту, отут у нас був прям потужні ознаки дефіциту, весь ринок тоді зростав. Придивіться, якщо цікаво, відео, які ми робили на початку от позаминулого місяця. Ми там розбирали, що багато де на ринку були ознаки дефіциту, і якраз нам вдалося непогано на цьому заробити. Але криптоком не здавався і пішов, пішов далі. Тобто глобально з того моменту токен на 380% вистрілював. Якщо не розглядати конкретно це як продовження, а просто розглянути, що ми маємо на теперішній момент, то треба перейти на менший таймфрейм. Так, на меншому таймфреймі ми бачимо, ну, по-перше, да, досить потужний імпульсний рух, продовження висхідної тенденції. Є продажі, вони не супер. Ну, зазвичай, ще раз, зазвичай я раджу в таке не заходити, не торгувати. Так, тренд тут висхідний, але ще раз, не заходити, не торгувати, бо занадто високий ризик, волатильність висока. От, відбувається імпульс, ще додаткові пару імпульсів, і ось на зараз просто мега здоровезна волатильність на 645%. Що я бачу надалі? Я бачу, що тут супер висока волатильність, просто неймовірно висока волатильність. Тут у нас є продажі, вони поки що не штовхають ціну вниз, і волатильність знижується. В цілому можемо відмітити, що тренд у нас поки що низхідний. Реально низхідний. І виходячи чисто статистично з того, що зазвичай відбувається з токенами, які ось отак себе поводять, зазвичай вони довго і нудно падають. Тому поки що в мене прогноз по бачення подальшого розвитку подій по Cronos — це, скоріш за все, подальше зниження ціни, не більше, не менше. Або треба дивитися, може тут, як і, наприклад, в той же Суї, з'являться зараз якісь ознаки дефіциту, і ми просто увалимо далі вгору. Але ще раз, це під питанням. Зазвичай після таких рухів довго і нудно ще тут ходимо, тому давайте так, якщо у вас є позиція і ви її тримаєте досить довго, то я вас поздравляю з цим, ви молодець. А якщо у вас немає позиції, типу, відкривати гріда, тут ризиковано, ну, насправді досить ризиковано, бо в будь-який момент може продовжитися рух, наприклад, вниз, вверх, ну, типу, вверх навряд чи, мені все ж таки здається, що більше вниз тут токен схильний рухатися. Тому, да, я, мабуть... Ну, давайте так, як мінімум я його собі додав. Лонг, відкривати довгостроковий лонг, це поки що супер рано. Як мінімум треба дочекатися якихось ознак дефіциту.
Так. Що? Я нагадаю, що з вас лайк, підписка. Також в посиланні під відео буде посилання, ні, в описі під відео буде посилання на наш Telegram-канал. Не забудьте підписатися, ми там публікуємо багато цікавого. Також про вебінари і так далі. Тому, да, ще раз. Так, і напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно CRO, Cronos, чи як вам ідея лонгувати його, чи шортити, чи гріда, чи просто чекати. Да, все. Не порушуйте ризики. До нових зустрічей.